Ці два папуги – Блендер та Блендеріна, підопічні Лук'яна. Хлопчик щодня приходить до еколого-натуралістичного центру, аби погодувати, погратися та доглядати пернатих.
За цими попугаями треба доглядати добре, щоб їм було приємно, як нам, коли вони співають. Я з ними сижу, там, никаю на них, співаю з ними. Я їх годую кормом зерном. Треба давати тварині любов, там їжу, як людині, попити там ще.
А ще у живому куточку мешкають морські свинки, рибки, хом'яки. Кожен з них має свого опікуна.
Я ходжу в екологічний куток, щоб доглядати за рибками. Мені дуже подобається дивитися, як вони плавають, і мене це дуже заспокоює.
Я ходжу сюди за того, що тут дуже милі тваринки і тут навчаються дуже много.
Кормимо, чешемо, гладимо, прибираємо.
Поруч у сусідньому кабінеті дівчата майструють будиночок для комах. Їх матеріали екологічно чисті, адже турбуються про навколишнє середовище.
Ми тут працюємо, робимо домики для комах. Ми робимо ці домики із дерева.
Дерева? А що ти внутрі туди складувала?
Палички.
А з чого вони?
Вони з дерева. Мені подобається тут працювати, мені любиться тут виготовляти.
Ми вже колись такі робили, і ми їх повісили на дворі. А чому я люблю ходити в екоцентр? Бо тут ми вивчаємо про тварин, комашок. Завдяки рослинам ми дихаємо, живемо. Якби не було рослин, ми взагалі б не дихали.
Вивчають природу, проводять справжні досліди та знайомляться ближче з усім, що нас оточує. У Виноградові працює сучасний центр еколого-натуралістичного спектру учнівської молоді.
Ми намагаємося діток розвивати творчо, практично і у природоохоронному напрямку. У нас для цього є спеціальні класи, куточок живої природи, в якому діти займаються природоохоронною діяльністю, навчаються доглядати за рослинами, за тваринами, ну і можуть відчути себе юним природоохоронцем, дослідником і таким, що любить і живе в гармонії з природою.
У закладі створені окремі простори, де кожен може знайти діяльність до душі. Як зазначає очільниця центру, головним завданням є підвищити екологічну свідомість підростаючого покоління та об'єднати школярів навколо спільної мети.
Ми співпрацюємо з різними закладами освіти, із організаціями природоохоронними, такими, наприклад, як Інститут еколого-релігійних студій, і співпрацюємо в цьому напрямку. Ми діток навчаємо, як створювати міні-готелі для комах, розвішували на подвір'ї і спостерігали, як вже комашки заселилися там. Тепер працюємо над цим, як навчаємо діток про кажанів, Майстер-класи проводимо створення бедбоксів, і де ці кажани можуть жити і спати. Це сприяє творчому розвитку дітей, виховує в них любов до природи, дбайливе ставлення до всього. Ну і діти можуть замість того, що в руках гаджети.
Також в установі приділяють чималу увагу патріотичному вихованню молодого покоління.
Так як це є один із напрямів нашої роботи, крім еколого-натуралістичного напряму. Проводжу різні квести, ігри, приймають наші дітки участь у різних конкурсах, у виставках, у тематичних акціях.
Наразі заклад працює на повну потужність, адже завантаженість 100%. Як зазначають у відділі освіти Виноградівської міської ради, у громаді всебічний розвиток дітей – одне з пріоритетних завдань.